Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас субота, а це означає, що по алгоритмам Ютуба в суботу в 19:00 я маю викладати для вас відео. Але зараз у нас вже грудень, і, на жаль, на полях немає таких ось сталих робіт, що кожну неділю ми щось робимо, вже і погода може заважати якісь роботи робити на полях. Ну і взагалі вже, в принципі, на наших полях ми вносимо тільки добрива. Тому в мене не вийшло на цьому тижні, на жаль, зробити для вас сюжет. Но якщо я сьогодні нічого не викладу на каналі, то алгоритми Ютуба вирішать, що мене можна десь там опустити, і весь мій наш труд піде трохи вниз. І це погано, потім стабілізуватися. Тому я вирішила використати цей день, цю можливість для того, щоб нагадати вам, що в нас є, окрім YouTube каналу. По-перше, на нашому каналі є спонсорство. Ви нажимаєте кнопку «Стати спонсором» і отримуєте доступ до наших додаткових недільних випусків. Це можуть бути якісь окремі випуски або на цьому тижні додатковий доступ. Це був повне інтерв'ю з Олександром Чумаком. Ну, ось так це працює. Але, що найголовніше, на сьогоднішній день в нас є агроком'юніті з Юрієм Дробязко. І про це я хочу розказати більш детально. Це така класна можливість отримати доступ до Юрія Геннадійовича. Ви будете мати можливість кожної неділі на протязі години-півтори по відео Zoom-конференціям з ним спілкуватися. Ви можете задавати будь-які питання. Наприклад, зараз вже в нас зимовий період, і це період, коли ми всі робимо якісь висновки про минулий рік, робимо якісь плани на наступний рік. І це саме час долучитися до агроком'юніті для того, щоб з ним спланувати ваш наступний рік. Може щось по захисту, по сівозміні, може щось цікаве по якимось культурам, ви все можете в нього дізнатися, тому дуже вам раджу скористатися цією можливістю. Окрім цього, теж кожної неділі окремі випуски для агроком'юніті. Також ми плануємо семінари, конференції для учасників нашого агроком'юніті, як мінімум 50% знижка на всі ці події. Тому це дуже вигідно і цікаво. Це таке ком'юніті з цікавими людьми, які теж, як і ви, мають певний досвід в аграрній справі. І окрім спілкування з Юрієм Геннадійовичем, ви також маєте можливість спілкуватися між собою, обмінюватися якимось досвідом, інформацією, Можливо, кооперуватися і щось разом створювати. Тому дуже вам раджу, не гаяти цю можливість. Якщо ви думаєте, що о, це круто і я обов'язково колись доєднаюсь, то я вам скажу, що в нашій ситуації колись не потрібно робити, потрібно це робити прямо зараз. Тому в цьому відео залишаю вам посилання, ви переходите, ознайомлюєтесь. Якщо вам все підходить, то далі ви оплачуєте. Якщо ні, ви просто хочете ще більш детально прочитати, що саме ми вам можемо запропонувати, просто переходьте по цьому посиланню, не лякайтеся, свою квартиру ви на мене не перепишете. І це не значить, якщо ви підпишетесь, що на все життя ви з нами. Ні, це тільки на місяць. Якщо є бажання, ви можете пролонгувати свою участь на наступний місяць теж. Тому квартиру вас не забираю, ваш рахунок доступ не отримую і ні до чого вас не склоняю, вам не потрібно це буде робити, там, 10 років бути з нами. Ви в нас часто питаєте, як зробити рекламу на нашому каналі. Так от, на сьогоднішній день ми рекламу на нашому каналі не робимо. І я не впевнена, що взагалі ми будемо це робити. Але якщо ви будете з нами в нашому агроком'юніті, то я обов'язково до вас приїду і зніму про вас сюжет. Тому теж такий маленький лайфхак від мене. Все, до зустрічі. Вже, якщо ви дивитесь це відео в суботу, то я вже зняла дуже цікавий сюжет, і наступної середи зустрічаємося з корисним сюжетом з дуже цікавою людиною на нашому каналі United Farmers. І ще мені дуже потрібна ваша допомога. Будь ласка, напишіть мені в цих коментарях, кого б ви хотіли би почути на нашому YouTube-каналі. Що би саме вам було цікаво почути, може про що спитати в кого. Пишіть, будь ласка, це буде дуже цікаво, така наша з вами кооперація. Всім пока!